Ефір. Увага. Ефір, увага. У нас остання студія. Добрий вечір всім, хто, можливо, долучився зараз, а можливо, дивиться від самого початку. Дуже вдячний всім, хто дивиться сьогодні. У нас сьогодні рекордна кількість, за що ми піднімали келишок, але зараз будемо говорити про те, про що згадав в попередній студії Ден Яневський, про тих, хто зараз на Сході. Родіон Шовкошитний, громадський активіст у нас в студії. Привіт. Так.
Родіоне, добрий вечір, дякую, що прийшли.
Вітаю.
У мене враження таке, якщо моя черга, що ця війна, яка є війна на знищення нашого народу, нашої країни, перетворилася для декого на великий бізнес.
У вас зараз відповідь в питання була.
Це помилка, відповідь питання.
Відповідь в питання була.
Перетворилась на великий бізнес. Кому ми зобов'язані цим? І про які суми там ходиться?
От так от берете лист.
Так.
І от фантазія, яка є, пишете будь-яку структуру, і ви не помилитесь.
Державну мається на увазі чи?
І в тому числі, ну, правоохоронна.
А, правоохоронну структуру.
Я не знаю, що далі питати.
Ні, ну, в мене з цього приводу є...
<laughs> Все, да? До побачення.
Що, до побачення, дякую, що прийшли.
<laughs> Дякую, що прийшов, питань нема.
Да.
Ні, поговоримо. Звісно, треба про це говорити, але ну так не похапцем, не побіжно. У нас так виходить, що ми на фінал це лишили. Олексій Бобровников до нас долучиться Skype, але там є цитата, чому ми про це говоримо? Цитата пана Туки. Ви його добре знаєте, Ден Борисович, не я, а ви.
Ну, його країна добре знає.
Ви там з ним... Так, дайте цитату на екран, буду читати з екрану прямо красиво. Цитата, вот. Георгій Тука на Facebook пише, один з доповідачів, там він був на якійсь конференції чи круглому столі, підприємців розповів, що зараз головний трафік контрабанди зосереджений в районі Зайцевого Майорська. По словам доповідача, за добу лінію розмежування перетинає біля 200 вантажівок.
Ну, це не конкретно. Зайцево-Майорськ мається на увазі Новолуганка. Є таке селище.
У мене інше питання, зараз уточнень не буде. А якого, так би мовити, моржового прутня, якщо знають про це, що перетинає 200 вантажівок, вони цю лінію розмежування перетинають і везуть.
Дуже, дуже просто. Дуже просто.
І про це говорять, що ай, біда, печаль. Тука ж не остання людина в цій державі. Він же ж в міністерстві якомусь працює, якщо я не помиляюсь.
Дивіться, я вам намалюю. Оце Новолуганка.
Да, Міністерство у справах переміщених біженців і переміщених.
Так.
Бачите, да, це, називаємо бойовики, це ми. Це Новолуганка. Це.
Угу.
Де сюди дорога через Кадему. Тут блокпостик, тут блокпостик. Новолуганка, вона в сірій зоні. Але ми вважаємо її своєю територією.
Я покажу, щоб люди розуміли.
Всі машини, які туди їдуть, вони роблять
Ну, хто це має показати?
Ну, я
товаротранспортні.
Де?
покажу зараз.
Ну, нема біля камери людини, яка наведе.
Ну, зараз тихо ви.
Ну, вон видно ж. Чи ні?
Ця?
Так.
Новолуганка, титри, імена наших гостей там ще написано.
Так, ми це підвернемо, так, щоб нікому не було.
Молодець. Дуже, дуже по телевізійному, молодець.
От, ну, що робити ж?
Новолуганка. Ну, от у мене є комп'ютер, я міг би.
За що купили? Да.
Ну, окей. Ну.
І?
І ми, всі наші вантажі, які їдуть, вони роблять товаротранспортні накладні на Нову Луганку, тобто на нашу територію. Кожен громадянин України може займатися бізнесом, якщо він частний підприємець, на території України. Ми вважаємо це територією України. По факту ми її не контролюємо. Тобто вони сюди цілковито законно їдуть. Звичайно, що тут 2000 людей. Сюди, он скільки там 200, да, там машин їздять?
Живуть? Живуть?
Да, ну, населення приблизно 2000 людей. Їде туди за добу 200 машин. Вони, ну, приблизно, скажімо так, кожна з них, нехай вона тонну везе чого-небудь. 200 машин – це 200 тонн. На 2000 мешканців в добу, на день. Ну, це можна вжертися насмерть. Звичайно, що вони сюди не завозять, вони сюди доїжджають. Або він біля якогось магазинчика перегружається, або вони прямою дорогою їдуть на Горловку.
А в Горлівці що?
Ну і далі туди кудись там Донецьку, когось.
А в Горлівці що? Процес який?
Та який завгодно, дивлячись, хто що везе. Якщо там у нього домовленість якась там з конкретним бойовиком там, чи з підприємцем з місцевим, вони везуть йому. Якщо в нього просто пройти тут треба, то він далі йде за своїм маршрутом. Горловка це, ну, вона просто найближчий там населений пункт великий. Далі це може бути Донецьк чи Луганська взагалі область. Новолуганка наразі це найбільша така от діра, яка зараз там є. Її от нещодавно, мабуть, ви навіть чули, СБУ там рапортувала, що ми там прикрили разом з фіскалами найбільшу дірку контрабасу на Донбасі. Ну, нічого вони не прикрили. У мене там дві людини живуть місцеві, які постійно, скажімо так, підсвічують цю ситуацію. А також кілька військових, які там поруч. Ну, просто, щоб по-іншому почало воно ходити. Були більші машини, зараз вони стали менші. Власне, і все. Вони туди нагрянули, там якусь перевірку зробили цих магазинчиків, може когось оштрафували, може когось там з цими фіскалами під себе пробили. На цьому все і закінчилося.
Тона, нехай це буде тон.
Воно зараз ходить. До того моменту, як вони оголосили, що вони прикрили цей контрабандний канал, за 2 дні до цього мені місцеві казали, що щось відбувається, машини не пускають.
Тобто з ваших слів випливає, якщо 200 авт, якщо 10, да, Дукіни, 10 тисяч, насправді більше, ціна вантажу в одному авті, так?
Ну, 200 – це Тукіни слова, не мої. Та, ну, дивлячись, що він там везе.
Може бути 50, може бути 50.
Ми колись ловили маленьку машинку, там на 1,5 мільйона було, розумієте?
Ну, тобто мова йде про десятки мільйонів гривень щотижня.
Ну, приблизно так, да. Дивіться, ми за перші 2 місяці, ну це приблизні цифри, за перші 2 місяці цього року лише наша мобільна, зведена мобільна група, яка працювала на одній маленькій частині, таких було 7 ділянок, да, ми от на своїй. Ми приблизно наловили тільки те, що ми змогли спіймати, на 8 мільйонів гривень. Це за 2 місяці. Це тільки одна наша. Множте на 7, ну і плюс що-небудь докінчить.
Чи може барига керувати державою в умовах війни?
І бути лідером держави? Просто запитаю.
Ну, уточніть питання, да.
Ви знову відповіли, чи що я?
Чи може барига бути лідером держави в умовах війни?
Не зрозуміло мені.
Чи може барига?
А хто у нас? Ви зараз конкретно когось маєте? Чи я маю тут якось відповісти щось конкретне?
Я, на жаль, нікого конкретно не маю, я пересічний громадянин. Чи може
Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то у нас будь-хто може бути
Ой-ой-ой-ой-ой.
бути...
президентом, да? Там якийсь вік у нього має бути.
Я запитаю лідером країни.
Лідером.
Я не питаю про президентство.
Лідерами стають, правильно?
Угу. Не може, зрозуміло, так.
Не народжуються. Чи є він лідер? Ну, давайте умовно якогось баригу візьмемо, поставимо на чолі держави.
Да.
Так у нас всі вони були.
Це вон
Тобі список написати всіх президентів України.
Романа Андрійовича
Ой, що я кажу?
Ну, і хто
Що
улюблений сайт
був лідером? Хтось був
я кажу?
тепер, е-декларація.
лідером?
Сидить харя, не одна, я нікого не маю на увазі, яка говорить про те, який він чесний підприємець, і називає імена людей, у яких тут відібрали майно, і вони всі є живі. Один приклад. Терещенко, мер Глухова. Всі знають, до сьогодні музей, да, його будинок. Жодна українська влада за останні 25 років не поставила. А може, те, що пограбували, віддати, а якось так. Да? Маєтки там, хоча б вибачитись. А ви говорите мільйони гривень.
Та які, вибачитись, не той моральний рівень.
Да? Ні. Оставь надежду всяк сюда входящий. Ми говорили про культуру сорому, Родіон. У кого в країні залишився сором за те, що він діє? От я грішна людина, але я не виставляю свої гріхи, знаєте, як свої причиндали посеред вулиці.
Мабуть, в різних світах трошки живемо.
З ким?
Ну, ми, скажімо так, звичайні люди, нормальні люди, які є якийсь сором, да, про що ми там кажемо?
Ми з ними. Угу.
З людьми, які мощі, да?
Угу.
Ні, там задекларовано, це ж тема номер один сьогоднішнього дня, це ці декларації, які сьогодні мають бути заповнені до півночі.
Мощі, да.
Президент ще не заповнив, от Юлія Тимошенко заповнила, я сидів, вивчав тільки що.
І що там пише?
Щось цікаве є.
А? Ну, зайдіть, подивіться.
Нічого немає.
Ні, там є щось, але там доньки в неї нема. Кудись вона поділася. Чоловік є, якісь там годинники, а родичів, найближчих, майно родичів, гроші.
А що, доньку треба декларацію, родич?
От. Але ми сьогодні вивчаємо, цілий день, і отака от біда.
Ну, і як враження? З очей не бризкає нічого?
Фантастично.
І це я ми на ти чи на ви, що куди?
Родіоне, фантастичне враження.
Та куди завгодно.
Так, я тебе хотів запитати про твої враження, якщо...
У мене з очей отак от трошки бризкає.
Ну, бачиш, тобто ти бачив ці декларації, та?
Ну, так, трошки.
І там в заголовках новини.
Не всі, так, в заголовках отак от, ну це достатньо.
Зараз я там візьму папірець, я там записував просто, щоб бути точними.
Там є хіти, да?
Так я ж казав тільки що про Юлію Володимирівну.
У нас було декілька, у нас були сьогодні в гостях дуже поважні громадські активісти. Я їм поставив питання, не знайшов відповіді, вони не змогли дати.
Як змінити порядок денний в країні? І чи взагалі це можливо?
Ну, ти любиш таке щось велике поставити питання. Ну добре, хай буде це.
Ну, згадували сьогодні рух той самий, да?
Там брати Дубневичі?
Рух в...
Брати Дубіневичі 700 мільйонів гривень готівкою тримають. А Руслан Демчак сьогодні був, він 133 мільйони вдома тримає, ну і хоч бізнесмен. Ми запитали по обсягу це скільки, так.
Ну, Дубневичі теж бізнесмени відомі.
Окей. А що вони роблять?
Хто це такі?
У Львові, ну то ви ж, ви.
Ну розкажи нам, ми не знаємо.
Ну, брати Дубневичі 700 мільйонів гривень, ось тобі і відповідь.
По
Це все, да?
Да.
обсягу 133 мільйони гривень, як диванчик. От.
Це якщо розкласти гроші, да, по 500, наприклад.
По 500, правильно.
Це СБУ любить таке робити, коли когось затримують, так розклали красивенько.
Так, ну це просто Руслан Демчак розказав, як воно виглядає, бо мені було цікаво, як виглядає 133 мільйони гривень.
До речі, знав би, що він у вас був, вітання передав би.
700, а?
Вітання би передав.
Ну, він був на початку десь там.
Угу.
Це шизофренія якась. Олег Усенко, він виконавчий директор Блейз, фонду Блейзера, каже, те, що вони не тримають гроші в банках, говорить про рівень їх довіри державі. Вони є державні люди, які не довіряють державі, якій вони присягнулися. Це шизофренія цих людей, вони виліковні? Відповідь в питанні.
А може тут ну, трошки в іншому справа, може вони бояться, що хтось за ними прийде, там заарештують їх майно і все таке. А тут у них налічка з собою. Взяв, втік.
Диван. Ну, ви собі уявили, так, повісив собі диван на спину з кешем і пішов, і де десь в купе зайшов.
Я думаю, що вони винаймають квартири для цього.
Чи...
Так що? Я думаю, що винаймається квартира, де воно і лежить, однокімнатна квартирка.
А, от тут фахівець у нас сидить.
Ну, та я кажу, що були чутки, що у Януковича були цілі квартири під сейфи.
Да. Да.
Відводилися. Що, да, ти бачив, я не бачив.
А ти думаєш, що так воно і є?
Я кажу.
Ну, я таке чув теж від співробітників.
А, ну чув. Так що є Бобровников у нас Skype? Є. Льоша, привіт.
Давай.
Привіт.
Привіт, там у Франківську Urban Space дивлюся, ти нормально там підвис. В нормальному місці, у нормальних людей підвисає до нормальний інтернет. І, ну так, ми...
Хороше, дуже зручне місце, да, треба віддати належне, дуже хороший хаб.
Так, не рекламуй. Всі знають, що Urban Space – це прекрасне місце.
Щоправда, єдина проблема, що в гамбургерах тут нема халапеньо і табаско. Знаєш, я вже спробував якось змінити цю тенденцію, поки що не довезли. Але в цілому, окрім хіба що халапеньо, знаєш, нічого не бракує.
<laughs> Ти любить погарячіше, так? У нас Родіон Шовкошитний, ми говоримо от про цю сіру зону, ну зараз побіжно говоримо, тому що тема така глибоченька, треба колупати.
Ви знайомі, так? Да?
І ми говоримо от про те, що Тука сказав, що там 200 машин перетинає. Мене одне от цікавить, твоя думка, щоб дуже швидко не затримувати тебе в шикарному закладі, громадському ресторані.
Льош, лицо проще чуть, Льош.
Льош, тобі Шовкошитний?
Тебе. Я не бачу ні тебе, ні Роя, нікого. Це так і так має бути, да? Нормально, що я вас не бачу.
Да, ну ти нас головне, щоб чув.
Окей, ну нема проблем, хорошо.
Так. Так, дивись, і І тут питання, що якщо державі відомо, скільки автомобілів перетинає, то питання, якого біса це відбувається, якщо воно відбувається на очах у державних органів, які мають відповідати а. За безпеку, б. За фінансовий порядок в цій державі. І ти ж вів ці справи по сірих зонах, по контрабанді, і ти про це можеш щось сказати нам. Трошки поділитися інформацією.
Я не думаю, що я розкажу більше, ніж Родіон, тому що він якраз інсайдер, найбільший інсайдер у цій темі. Да? Їх було двоє таких інсайдерів. Першого, на жаль, вже нема серед живих, це Андрій Галущенко, який загинув 2 вересня 2015 року. Слава Богу, що Родіона така доля не спіткала, да, і він дотягнув до дембеля свого в квітні цього року вже. Він, я думаю, сам розкаже
В травні.
свої останній experience в мобільних групах, які, на мою думку, зараз уже фактично, тобто вони формально ще десь існують, але волонтерів в них вже немає.
Вниз.
І якоїсь такої серйозної активності теж. Тому що ми бачили вчора всі, і я думаю, ти читав, і Рой про це знає, про інцидент, який стався в такому дуже fruitful, да, такому дуже, як це, рибному містечку, коротше, по дорозі між Лопаскіно і Лобачево, це Луганська область.
Лопаскин.
Але там, скоріше за все, що там от в цей момент зараз, принаймні там за моєю інформацією, там не було якогось неймовірно цікавого вантажу, за яким би, можливо, треба було гнатися. Хоча, знову ж таки, я зараз не там, і в хлопців є набагато більше інформації. Але я зараз до чого хилю? Оцей сектор той, наприклад, тому що я намагаюся оперувати лише тими конкретними кейсами, конкретними історіями, за якими я слідкував, яким я був свідком і до яких я маю, так би мовити, доказуху, да, якусь. І оце стосується, наприклад, цього конкретного сектору. Ми зі свого боку відстежили, тобто ми, я в даному разі кажу, там мобільні групи, да, які там були, і до яких я до певного моменту був причетний, висвітлюючи їхню діяльність, намагаючись зрозуміти, що там робиться. Тобто хлопці піймали, наприклад, вантажі з 5 великих сумок з золотом і сріблом, власне, з виробами ювелірними з золотом і сріблом і напівдорогоцінним камінням. Сума десь, на півмільйони доларів. Але, що цікаво, Юля Полухіна з «Нової газети» зі свого боку, я так само попросив її перевірити, наприклад, оцей шмат і оцю ділянку на цьому секторі Луганському, да, але ту інформацію, яка не була доступна нам через те, що очевидно, що інформації з того боку ми не отримуємо. Так от, що цікаво, цей вантаж, його присутність, його канал трафіку так само підтвердили з того боку, але з цікавими деталями. Сумок насправді було не 5, а 8. Тобто це десь, такий мільйонний груз, мільйонний, говорячи в твердій валюті, да, який час від часу вдається зафіксувати або принаймні там зафіксувати його наявність на якомусь секторі по побічних таких косвенних уліках. Да? І, власне, оці вантажі, вони найцікавіші. Золото, срібло, тютюнові вироби, по там легендарних наркотрафіках.
Льош, побережи мої нерви, будь ласка. Вони і так сьогодні розхитані, тобто вже кілька днів розхитані через це і декларування. А ти ще такі деталі, знаєш.
Тому що, вибач, тому що те, про що говорить Тука, ймовірно, хоча я цю заяву конкретно не читав, але оцей масив автомобільчиків, да, який курсує туди-сюди, це там сосиски, побутова хімія і так далі. Там менше цікавого, там не часто вдається зловити щось реально таке, знаєш, люлю. А от Родіон розкаже тобі більше, тому що, ну, він місяцями там не вилазив з зони, да, і один з таких вантажів цікавіших його група ловила, коли я був присутній в секторі, і ми там разом лежали в секреті і моніторили цю всю тему. Там прикольна штука. І хлопці врятували після того, їх забрали, власне, з... Я не знаю, чи були пов'язані ці речі, але після того скандалу невеличкого їх попросили звідти піти. І це насправді був другий епізод, коли безпосередньо нашій групі знімальній погрожували зброєю, сказали, що якщо ви підете далі, ми вас розстріляємо. Тобто це була друга відкрита погроза, яку я отримував, так би мовити, там, не в Києві, не в якихось там ситуаціях, коли це можна було назвати там спекуляцією чи маніпуляцією з офіційних джерел, да, а власне, ну, власне, на нулі, на передку.
Ясно.
От, тому от ці вантажі старі, от вони найбільш цікаві. А чому їх не хочуть прикривати, да, це дуже риторичне питання, тому що цей завод «Агат», він
Ні, це не риторично. Ну чому воно риторичне?
він існував за часів Януковича. Є чутки, що нашим можновладцям вже постпомаранчевим з запасів цього заводу робили там особисті подарунки. Наші ж хлопчики при владі дуже люблять всякі там побрякушки, да?
Ну, ми це бачимо з декларації тепер, так.
І всяке таке сусальне. Да? От.
Угу.
Це якраз такий завод з виробництва такого, знаєш, там тризуби роблять, до речі, попри те, що там ЛНР, да? От цікаво, да? Тобто на території ЛНР, власне, виготовляють тризуби, всякі там княжі якісь причандали, і вони йдуть сюди. Тобто, ну, бізнес іде, схеми працюють. Ну, власне.
Дякую, Олексій. Повертайся в Київ, тому що по скайпу це не камільфо дуже так говорити довго, насправді.
Не будемо тебе раді бачити у нас тут.
В десятку сходи, Леш, в десятке очень вкусно.
В десятку сходи, там смачно, чув?
Я в курсі, да.
Ну, молодець. Повертайся, я знаю, там тобі подобається.
Франківськ forever.
Так.
Олексій Бобровников був, ну, в принципі, ну, реально це мені по мізках б'є, тому що я сижу, в мене муляє тільки одне питання виходить. Більше ніяких немає, там, окей, Тука знає, окей, ти розказуєш, що тут от переходять, оце возять три зуби в ЛНР, ЛНР, три зуби в ЛНР.
Грицак знає. Всі знають. Аваков Ку-ку, знаєте, да?
Ні, ніхто не знає.
Ніхто не...
Да. Плохо слышно, брак по звуку, да.
Аваков, ну не знаю. Плохо слышно, что там такое, где?
І в мене питання, нам що, перемоги не треба, та, в принципі.
Ну,
Нам, в принципі, оце все, чим довше, тим ліпше, та? От.
кому нам?
Не нам, окей.
Їм.
Мені точно ні. А так хочется увидеть Луганск собственными глазами.
Донецьк, наверное.
І Донецьк. Я ніколи там, правда, не був.
Я в Донецьку був останній раз дуже давно.
А я ніколи не був.
Динамо грала, ми програли 2-0 тоді.
Я б хотів би подивитися. Та. Дивись, і...
То скільки буде ця «Динамо», да, крутитися, як ви думаєте, Родіон?
Яка Динамо?
Ну, от це «Динамо».
Ну,
А, Динамо машина — це воєнна Динамо машина.
моя думка, що ми, ну, вже скоро рік приблизно як, отримали вже своє Придністров'я, просто цього не визнаємо.
Угу. І тобто це всіх влаштовує.
Власне, і все. Ну, мабуть, якщо воно так. Ну, є така популярна думка, що давайте будемо чекати, бо санкції вбивають Росію.
І якщо я перепрошую, я ідіот.
Давайте оце от статус-кво зберігати, ту лінію розмежування зберігати. Там десь ми там кілометр, може, візьмемо якогось села, де вони там забухають ті сепари і забудуть там вийти на позицію, як Зайцево було. Йшли, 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 3 кілометри віджали. ОБСЄ приїжджає, ви хто вообще? А ми просто тут ходили, гуляли, от, ну, окопались. А сепари там істерику влаштували. Бо вони бухали в той час, коли пацани це забрали, 42-й бат.
І може їх горілкою закидати, ні, з вертольоту?
Та п'ють і
Так везуть же.
П'ють?
дохнуть навіть від фальсифікату, але ж ну що робити?
Слава Богу, слава Богу.
Ну, п'ють вони ж не на блокпостах. Є такі підрозділи у сепарів, у яких з точки зору дисципліни на голову вище. На жаль, я мушу це казати, але на голову. От ми стояли, не буду казати в якому селі, з місцевими постійно спілкувалися, вони там їздили туди-сюди. І от вони розповідали, що ми під'їжджаємо, нас там перевіряють все, там багажник, що, де, як. Навіть мова взагалі про гроші не йшла. Пачку сигарет ніхто не брав. У них була строга заборона у конкретно цього батальйону, не буду йому тут робити рекламу, у них була строга заборона взагалі на будь-яку комунікацію, там, чи продуктами, чи чимось. І з алкоголем там теж.
Тобто, якщо захотіти, це все можна закрити в один день і...
Я вам скажу, ну це моя думка. Якщо ми якимсь чином зможемо, скажімо так, знайдеться воля побороти контрабас, а її можна побороти, той контрабас, то те, що зараз там відбувається, скажімо так, я не скажу, що ми виграємо одразу, чи буде перемога, але ситуація зміниться.
Ну, не...
Бо зараз є стабільна лінія фронту, там, де є стабільна і тривалий час лінія фронту, там, знаєте, ну, війни як такової нет, маневрів нема, Піду я щось придумаю. Коли у солдата з'являється вільний час, він преступником стає. Розумієте? Він починає щось думати. Коли він починає щось думати, в нього з'являються якісь думки. Коли в нього з'являються якісь думки, щоб мені такого придумати, то...
Це неможливо. Все, все, все. Да, армія сильна війною парадами. Це паради або війна.
Ну, не я вигадав, будь-яка армія, яка не воює, вона, знаєте, да?
Да, перетворюється, да, на банду, це правда. Ми ж всі читали Наполеона, нашого Бонапарта,
Я не читав.
Не знайомий, не застав.
італійську кампанію. Я вам кратенько можу розказати, кратенько, буквально за 2-3 години,
<laughs>
досвід італійської кампанії, да, як він приїхав, да, з генералом Ожеро, там, начальником штабу, вся ця банда, і він почав воювати реально, він почав реально воювати.
Ну, починай. Починай.
Реально клали голови, і реально, да, армія зброд перетворився на армію.
Ну там дивіться, щоб отак от чітко собі розуміти, є мехбригади, да, там механізовані бригади.
З нашого боку.
Їх, так, з нашого боку. Їх завдання – це в цих окопах на лінії розмежування перебувати. Є деякі інші в нас війська, які роблять певні специфічні завдання. Тобто, ну, і туди заходять, і там ще щось роблять таке. Але от механізовані бригади, батальйони, вони саме стоять на лінії розмежування. От вони приймають на себе цей весь, скажімо так, осад оце від війни, що от нам запрещають то сьо.
Адський ад.
Ну, у мене питань немає, я не маю. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Так у нас така цілісна картина за сьогодні склалася, за весь ефір.
Пропал Калабухов дом. Ну, це геніальна фраза у Булгакова.
Це стосовно всього. Там, знаєте, і є декларування тут у нас, і Надя Савченко, і
Дегенерати і мародьори. Бля.
Що Савченко вже?
так, що поїхала в Москву.
То вона вже давно там. Скільки тиждень? Чи скільки вона там? Савченко.
Ну, вона на пару днів поїхала. Я не знаю, чи верталася, просто, а що ти скажеш стосовно, що вона поїхала?
Знаєте, Родіон, з одного боку.
Що тут можна сказати? Тут можуть бути якісь коментарі?
Нема.
Можуть.
А от
Так хай скаже.
скажи.
Погано це.
Погано.
Сказав.
Дякую.
А у мене, знаєте, у мене шизофренія, Родіона, з іншого гатунку.
Сказав.
Отут це е-декларування і все це лайно наше політичне. Отут наші солдати, да,
Угу. Ти правильно складаєш все.
і ті волонтери, які...
А оце що?
Одразу видно, що ти в цивілізацію граєш.
Це MacBook, да?
А це,
Ні, це
Це він тут не я.
ні, а він це. А тут, це прекрасна штука, винахід. А тут українське мистецтво, українська література, українська культура, музика, художники, якісь видавці. Абсолютно неймовірні, вони тут, я перепрошую, <laughs> вони абсолютно якісь неймовірні речі. І я живу в декількох реальностях. Так? З одного боку, це реальність Сенцова, якого тримають в штрафному ізоляторі, і 30-40 людей або більше. Так? З другого боку, проданий нашими політиками кримсько-татарський народ. З третього боку, ці абсолютно фантастичні письменники, абсолютно фантастичні, да, фантастичні
сьогоднішній ефір він розказує, де факто, що у нас сьогодні було.
Якщо пропустив попередню серію.
музиканти. Да.
Там, то я, ти 5 годин хочеш дивитися всього?
Да, ми зараз можемо поставити, воно у нас все записано. Да? І з другого боку, оце.
Так. Просто все складається в цілісну картину. І є декларування, і оця контрабанда, І ну все. Тут,
Да? Шизофренія повна у мене. У мене особисто.
ну, в тебе шизофренія, в мене оптимізму мало.
Ага, у нього оптимізму мало. А у вас?
У мене його...
Шизофренія чи оптимізм?
Як там цей Бруто, да? Будь реалістом, мечтай о невозможном. Я, власне, мрію про неможливе, але реаліст і...
А в чому ваша мрія?
Ну, я, звичайно, як і всі, хочемо, щоб це скінчилося.
Це що?
Те, що відбувається в нас на Сході, я, власне, мені дуже важко якимсь терміном то обізвати, що там є.
Блядство повне.
Кажуть війна, я не можу сказати, що то війна.
Простите. Да, я це сказав.
Кажуть АТО, ну не АТО то. Я не знаю, що то.
Це війна. Це війна на знищення нашого народу і нашої країни.
Власне, те, що хтось колись обізвав це гібридною війною, ну от гібридне я б залишив, війна я б трошки прибрав, бо воно ну, трошки не зовсім то війна.
Та що ж не...
Воно трошки однобоке.
Я хочу, так ви ліберали, я більш радикальну позицію займаю. Я не...
Я ліберал.
Да ви ліберал. Я не можу... За 2 роки після обрання нового президента країні...
А чому я ліберал?
Зараз поясню.
Давайте Роман буде лібералом. Я не хочу бути лібералом.
Ні, того, що ви ні, ліберал, <laughs> Роман ліберал. Ого, ого, це римський папа став православним московського патріарху. Я про інше, що хотів сказати, вже забув. От. А ліберал, що за 2 роки влада, яка легітимна і законна, я сам за неї голосував, не пояснила людям дві речі, що у нас відбувається, війна, АТО, гібридна війна, що ми вважаємо, будемо вважати за перемогу в цій війні або за
Нормально.
Це ефір в ефір, ефір в ефір ти повторюєш.
поразку. Що... З ефіра в ефір. І нема, і нема, і нема, і нема цієї відповіді.
Ну.
Крадуть, мародерствують, крадуть, мародерствують. Гинуть, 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 гинуть. Мені, скажу відверто вам страшну річ, мені останніми днями і тижнями гидно називати себе українцем.
Чого тут?
А тому, що вони ж українці всі. Оце, як це Рома, ну це оцей з вилами. Він
Ляшко.
задекларував вили, задекларував.
Задекларував вила. Вони, коротше, стібуть в цих деклараціях такі, знаєш,
Стібують, да, щоб дискредитувати саму цю, сам принцип декларації.
Да, сам принцип.
чесно, як дебіли себе поводять. Один декларує вила, другий пише, що мільярд рублів або 1 гривня, якийсь гонорар Аваков пише. Він бавиться.
Ні, Аваков
Пише. Це в декларації, це документ, який треба заповнити серйозно.
то я б його окремо виніс так якийсь
Там інший пише собі, малює цей Мельничук трильйон гривень. Готівку він тримає.
Вова Парасюк.
Вова Парасюк у нас буде в середу о 20-й на
А що Парасюк?
А йому, що йому, годинник приніс?
16+ програмі.
Ну, Миколайчик годинника приніс.
А Святий Миколай подарував годинник. Я спав, я не знаю взагалі.
А ціна питання?
Ну, не знаю, бо йому подарок.
Ну,
Ну, от у мене годинник $100.
Теж Миколай подарував.
Да, $100.
тут не питання, що він коштує 300 доларів, не в цьому питання, а що написати в декларації, подарував Святий Миколай, я спав.
Це стьоп, розумієте? Ну, те, що ми кажемо, вони намагаються дискредитувати саму ідею.
І тут шкарпеточку.
Запитаємо Володі у середу в програмі 16+ з Наталкою Якимович. Ви теж можете питати, між іншим, по Skype. Він той самий, що і на цей ефір, skrypin.online.
Ні, я піду в баню, бо в мене нервова система не витримує це.
<laughs> Так, ні, він реально ходить по середах в баню.
Ні, нервова система не витримує з ними говорити.
В лазню правильно говорити, напевно.
Не, ви ходіть в лазню, я буду ходити в баню.
Добре, я полізу в баню, <laughs> а ви в баню.
<laughs> Да, а ви тут собі що.
Ясно.
Да.
Ну, отаке завершення у нас сьогодні виходить. Я не знаю, тут будемо товкти воду в ступі, де-факто.
Да.
Я не хочу її
Да.
Так воно зараз і є.
товкти.
Але в кожному разі, Родіон, ми б дуже вас просили ні, і пошана, і шанування.
Дякую просто, що прийшов і за позицію, і за те, що ви робили.
Нічого, що я говорю, спасибі.
Я закінчив.
Я сказав дякую, Родіоне, бо ми будемо завжди раді вас тут бачити, anytime, просто за будь-якої нагоди, як Рома каже, запрошуємо.